Це не було одномоментно, це ніколи не відбувається в один момент. Пробувати. Звісно, це не вийшло одразу, це не вийшло з першої спроби, з другої спроби. Тільки сталося вторгнення, я не писав місяців 4. Я дуже радий, що зараз російська книга абсолютно витісняється. Фантастика, оце от універсальність. І це така історія. Це не було одномоментно, це ніколи не відбувається в один момент. Бажання писати, воно виникає протягом багатьох років, можливо, навіть десятиріччя. Загалом я захотів читати, мабуть, читати саме, багато читати десь в підлітковому віці. Як я сьогодні розповідав так на презентації, все почалося з Рафаеля Сабатіні і його пригодів капітана Блада. Це та історія, яка мене надихнула до пригод і змусила мене самому поринути в пригоди і створювати ці пригоди. І відтоді я багато читав, відповідно, я вважаю, що 90% читачів, які обожнюють читати, колись та й задумуються щось своє написати. Тому якось воно так потрохи-потрохи розвивалося, і коли я зрозумів, що цього багажу прочитаного мені більш-менш вистачає, аби почати самому спробувати збудувати якийсь так книжковий світ, створити персонажів, я вирішив спробувати. Звісно, це не вийшло одразу, це не вийшло з першої спроби, з другої спроби. Але я продовжував, видозмінював твір, переробляв його і якось та й вийшло. <laughs> Спершу я не розповідав батькам, наприклад, не розповідав близьким, тому що це було доволі трошки так соромно мені зізнатися, що я пишу книжку, а це ж той вік постпідлітковий, коли здається, що всі з тебе будуть сміятися. Тому це все було в мені ізольовано і намагався писати. І коли в мене почало вже трошки виходити, я розказав батькам, я розказав там тодішній дівчині, друзям. Ну, майже всі так сприйняли це позитивно, тому що ну, це круто, насправді, спробувати писати, це... І всі підтримали. Так? Зрештою, коли вийшла перша книга, всі побачили, що в мене вийшло, і це може виходити. І надалі тримають кулаки і кажуть, типу, в тебе все вийде, давай далі, далі, далі. І вже, наприклад, батьки дуже пишаються і дуже пишалися взагалі з виходу першої книги. Тому в мене той випадок, коли в мене немає абсолютно жодної книги в шухляду. І так якось вийшло, що першу ж я переробив і одразу надіслав видавцям, і вона їм сподобалась. Ймовірно, я розумію, що дебютна книга вона не є настільки прекрасною, щоб її там продавати на всю Україну. Це дебют все-таки, так, не дуже повноцінний. Можливо, вона десь не дотягує. Але книга вийшла, вона багатьом сподобалася, вона продалася двома тиражами.
І ця книга найголовніше, так, дала мені стимул працювати далі і стала тим кроком, який я мусив так перейти, щоб розвиватися далі. Я не знаю, як на працю. Повномасштабне вторгнення, я знаю, що вплинуло на всіх, на кожне життя. Це просто навіть змінилися думки. І я пам'ятаю, що як тільки сталося вторгнення, я не писав місяців 4, мабуть, абсолютно не міг, не хотів. Я пам'ятаю, ми з багатьма письменниками спілкувалися в перші тижні, і майже ніхто з нас не був впевнений в тому, що буде далі. Саме в літературній, наприклад, сфері. Ми не розуміли, чи далі наша ця професія буде актуальна. Було дуже стресово, дуже так депресивно. Ось. Але з часом ми побачили так, що наш народ бореться, ми не здаємося, і це якраз надихнуло писати далі. Звичайно, далі тексти йдуть зовсім інші, далі сприйняття певних ситуацій, особливо війни, так зовсім змінилося. Якщо от моя четверта частина серії називається «Війна трьох світів», то я впевнений, та, як я опишу війну зараз, це буде абсолютно інакше, ніж би я описував війну там 22-го року. Я навіть навпаки скажу, з 14-го року українська книга почала витісняти російську. В усіх можливих для цього аспектах, сферах, в книгарнях, тобто були квоти, і ми побачили всі, що з 14-го року стався величезний стрибок і в книговидавничій сфері, і в письменницькій сфері. Трошечки, можливо, так, воно почало за там роки два так, до вторгнення, воно почало трошки зупинятися, цей розвиток. Начебто було відчуття, що ми досягнули якоїсь певної першої стелі, яку нам потрібно було пробити. На жаль, і, ну, типу, не знаю, на щастя ми цю стелю пробили, але, на жаль, у нас з'явилася причина, як і чому цю стелю пробивати. Ось, тому я дуже радий, що зараз російська книга абсолютно витісняється, і її тут вже ніколи не буде, надіюсь. І, ну, це дає нам стимул далі працювати навіть під час війни, тому що ми бачимо, що відбувається в окупованих містах, наприклад, в тому ж Мелітополі, коли фурами завозять російські книжки, а українські вивозяться або спалюються, викидаються. І ми розуміємо, що навіть просто пишучи книжки і проводячи презентації, поширюючи українську літературу, ми робимо велику роботу тим, що підтримуємо, розвиваємо культуру під час війни. А не, бо, ну, у нас інший варіант був просто зупинитися. Це те, чого хотіла Росія. Це ми бачимо, так, що одна з, ну, можливо, не причин, так, а один з основних наслідків війни – це знищення української культури в літературній сфері, в музичній сфері. Вони ж крадуть наші і пісні, і фільми, і все, що завгодно. Тому, як мінімум, так не зупинятися – це наше найменше, що ми можемо зробити.
Насправді багато хто. Я колись так мав якогось одного там ідола, ну, мабуть, всі так мали. Ну, ідола — це голосно сказано, так, але приклад для наслідування. Це колись був там, наприклад, і Ден Браун, і Макс Кідрук. Ось зараз це, мабуть, група письменників, ось наша група молодих, таких як Дар'я Піскозуб, Ірина Грабовська, Павло Дерев'янко, Настя Нікуліна, Наталія Матолінець, Довгопол, абсолютно от всі молоді, які зараз займаються літературою, надихають, тому що ми, начебто не маючи нічого, ні слави, так, як наші метри старші, ні тиражів, ми ще й взялися за фантастику, що не надто популярна була, так, ще кілька років тому в Україні саме, я не кажу в світі. Але ми продовжували битися, так, продовжували писати, вриваємося в соцмережі, тобто завойовуємо нові аудиторії, і це круто, і це те, що надихає, як це треба робити. Макс Кідрук досі для мене є прикладом, як це робити на максимально професійному рівні. Я намагаюся так піддивлятися, <laughs> як він що робить, щоб використовувати це, знаєте, в своєму розвитку. Ось. А закордонних там, мабуть, кожен. Просто тут не сильно в них візьмеш з них приклад, тому що вони живуть в зовсім інших умовах, і ті умови, які оточують їх, не підходять нам. І те, як вони розвиваються як письменники і як маркетологи, мабуть, не знаю, не працює в Україні. А те, що працює в Україні, не працює в них. Тому там можна просто надихатися тим, як вони пишуть книжки. Ось і все. Звичайно, це ж медальйон. <laughs> Це саме цей медальйон трьох змій. Я зробив навмисно цю футболку для презентації. Зараз от в тур 4 міста. І в цій футболці ніби як представляю свій твір. Наразі Хмельницький закрив першу частину туру з 4 міст. Це був Львів, Київ, Полтава та Хмельницький. Наразі роблю перерву, планується друга частина туру. І це, ймовірно, будуть міста Заходу України, такі як там Рівне, Луцьк, Івано-Франківськ, Тернопіль, Вінниця. Ну, тобто ми також плануємо, ймовірно, такі спарені презентації з іншими авторами, поїхати в Вінницю, Одесу, але це лише плани. Вінниця, Одеса, Дніпро, тому там трошки пізніше, мабуть, ближче вже до літа. Ну, наразі наступні, ймовірно, будуть міста Заходу. Я не скажу, що фентезі – це серйозний жанр. Загалом жанр фантастика – це найбільш багатогранний жанр для мене. Там є абсолютно все.
І тим він мені подобається, що тут якраз хочеш серйозну книгу, в фантастиці таке є. Хочеш несерйозну книгу, і таке є і в фентезі. Але фантастика — це, як на мене, більше антураж, так, в який можна загортати будь-яку історію. Абсолютно будь-яку. Детективну, кримінальну, гостросоціальну, психологічну, жахастик. Тобто фантастика — оце от універсальність ця. І вона мене за це і дуже сильно пре. Тому я от завжди казав, якщо ви любите якийсь певний жанр, ви його знайдете також і в фантастиці.